Вітаю вас на каналі видавництва Rozum. Мене звати Катерина, і сьогодні розповім вам про нашу майбутню локалізацію однієї дуже відомої настільної гри. Трохи інтриги, і ще трохи інтриги, барабанний дріб, і це Machi Koro, яка українською називатиметься «Наші міста». Одразу маю для вас чудову новину. Це буде друга версія цієї легендарної настільної гри. Якщо раптом ви не чули, про що саме ця настільна гра, то в ній кожен учасник стає мером міста і має вибудувати мегаполіс із підприємствами та визначними пам'ятками. Гравець має зводити пекарні, заводи та інші будівлі, і все задля того, щоб першим побудувати три визначні пам'ятки. Також важливу роль у грі відіграють кубики, за допомогою яких ви будете активовувати ваші будівлі. Настільна гра розрахована на кількість гравців від 2 до 5 і грається близько 45 хвилин. Гравці будуть здійснювати ходи по черзі за годинниковою стрілкою. Хід складатиметься з трьох кроків. Перший – кидок кубиків. Тут гравець буде кидати один або два кубики в залежності від бажаного результату. Другий крок – отримання прибутку, де всі гравці будуть активовувати підприємство згідно з результатом на кубиках. І третій, останній крок – будівництво, де активний гравець зможе побудувати підприємство або пам'ятку. У грі існує 4 різних типи карт, вони ж підприємства, за допомогою яких ви будете отримувати прибуток у різний спосіб. Сині карти – це первинна промисловість. Такі будівлі активуються у хід будь-якого гравця. Зелені – це вторинна промисловість. Такі карти активуються лише у свій хід. Червоні – це заклади харчування. Карти цього кольору активуються лише у хід іншого гравця. А фіолетові – це великі підприємства, які активуються лише у свій хід. Таким чином, весь процес гри буде побудований на тому, що гравці кидатимуть кубики, за результатом кидка будуть активовувати відповідні підприємства, отримувати прибуток, а також будувати нові будівлі, якщо для цього вистачить коштів. Гра триватиме доти, доки один з гравців не збудує свою третю пам'ятку. Коли це відбувається, гра негайно завершується, а такий гравець перемагає. Якщо ви мали досвід гри в першу версію Machi Koro, то у другій версії ви одразу помітите деякі суттєві зміни. Згідно з новими правилами зонування, гравці отримують обмежений бюджет, щоб власноруч обрати та придбати свої стартові підприємства. Карти, з яких можна буде обирати протягом гри, викладатимуться із трьох різних колод на загальний огляд. Карти другої версії Machi Koro оновлені, тож вони матимуть нові, захоплюючі, небачені раніше властивості. І вибір слід робити дуже обережно, адже ваші пам'ятки тепер приноситимуть користь не тільки вам, а й вашим суперникам. Настільна гра «Наші міста Machi Koro 2» буде цікавою для поціновувачів карткових ігор, де багато що залежить від кидків кубиків, а також для тих, хто полюбляє тему містобудування.
Я впевнена, що коробочка з цією настільною грою подарує вам безліч позитивних емоцій. А придбати цю гру ви можете на нашому сайті. Посилання шукайте в описі до цього відео. Дякую за увагу, до зустрічі!